Так, добрий день, трейдери. Отож, продовжимо нашу пряму трансляцію, адже у зв'язку з відключенням електроенергії дещо є технічні неполадки. Так от, ми розглядали такий інструмент, як срібло на денному таймфреймі. В нашому випадку на сріблі тут є два рівні, між якими рухається ціна. Так от, у нас є рівень 30, це як рівень підтримки, до якого ціна у нас на даний момент наближається, та вверху є рівень 32-34 орієнтовно. Безпосередньо. На даний момент ціна рухається між двома рівнями, і можна побачити тут таку фігуру, як голова і плечі. А отже, ми можемо як один із ще варіантів спробувати такий варіант таким методом. Пробивається рівень підтримки, нижній рівень підтримки трендового коридору, або ж і оцей психологічний рівень, тут можна розставити відкладений ордер, але поставити його потрібно буде нижче тіней. Тобто ставити по ціні приблизно 29,50, 29,63 орієнтовно, тобто тоді ордер sell stop у випадку, якщо ціна проб'є цей рівень і буде далі рухатись на продовження в цьому низхідному коридорі, скажімо так, тоді як один із варіантів. Але, знову ж таки, ціна може як і пробити і повністю змінити тренд, так само може і звідси з цієї точки відбитися і піти вгору, тобто продовжити свою бичу тенденцію. Тому на меншому таймфреймі, на H4, ми побачимо ось таку локально висхідний тренд, який був пробитий вчора через фундаментальний аналіз, через новини. На даний момент ціна вона знаходиться на рівні 31,00, а так як це є кругле числове значення, я б не рекомендувала тут відкривати угоду зараз. Треба буде почекати, дочекатися підтвердження або ж пробиття та оновлення мінімумів. Так само в мене тут є доволі таки цікава зона інтересу. Або ж формування певної якоїсь свічної комбінації, та як варіант на бай, але знову ж таки, поки що на купівлю я б, мабуть, не відкривала угоди, адже тут, знову ж таки, це буде проти загального напрямку, пробій, тобто, швидше за все, ціна ще має куди тут опускатися, тому краще поставити відкладний ордер. В нашому випадку тут може бути відкладний ордер, це є sell stop, і можна було б, наприклад, рухатись вниз до нижнього рівня. Тут, в принципі, потенціал по пунктах може бути порядка 70 пунктів, 60 пунктів прибутку, ну, але це в якійсь мірі також для агресивних трейдерів, тому як один із варіантів просто можна дочекатися, а вже коли ціна опуститься до цього рівня, ну і відповідно з від нижнього рівня підтримки вже тоді робити або позиції на buy на продовження бичого коридору, або ж чекати пробиття та ставити відкладений ордер sell stop нижче рівня 30.00 і тоді безпосередньо рухатись на sell на продовження після фігури низхідного руху. Отож, по сріблу залишаю такий аналіз, тобто тут в будь-якому випадку або ж на sell з прибутковістю 60-70 пунктів, або ж відкладені ордера і все. Наступний інструмент — це буде євро до канадського долара. На даному таймфреймі ми бачимо глобальну висхідну тенденцію. Бачимо тут, що є доволі таки велика кількість різних психологічних рівнів, адже ціна за останній час рухалась більше навіть в такому боковому напрямку, просто змінювала рух боковика між різними рівнями. Але візьмемо до уваги також менший таймфрейм, це буде в нас таймфрейм H4, локально низхідний, зараз локально висхідний тренд, тут була фігура розвороту, перевернута голова і плечі. Бачимо, мінімуми оновлюються, максимуми оновлюються, а отже це є висхідний ціновий коридор. Також в нас тут є рівень, тобто на даний момент бачимо, був імпульс, корекція закінчилась біля рівня 1.4831 приблизно. Також він співпадає з нашим психологічним рівнем, він співпадає з рівнем підтримки трендового коридору. Ну і також по рівні Fibonacci це буде рівень 61,8. На даний момент бачимо, тут ще є і биче поглинання, тобто тут буде сигнал для входу в ринок на buy. Але, знову ж таки, тут ціна підійшла в нас до круглого значення, тобто до рівня 1,4900. Тому оця зона, також я її тут промалювала, я б рекомендувала тут вище неї поставити відкладений ордер buy stop, наприклад, і використовувати даний ордер на пробій цього рівня, типу з потенціалом входу в ринок на buy, на купівлю, але, знову ж таки, тільки з допомогою саме відкладених ордерів, тому що на даний момент у нас немає як такої точки входу в угоду, також наша ціль буде це рівень 1.5000. Так от, це буде по євро-канадському долару. Наступний інструмент у нас буде, можна взяти до уваги, в принципі, і євро-долар, адже в нас тут глобально боковик. Вчора у нас також були новини, знову ж таки, зміна облікової ставки, яка посприяла на те, що саме така валюта, як євро, почала опускатися і падати в ціні. На даний момент знаходиться також на психологічному рівні, тобто можна виділити ось цю зону 1,0468 або ж 70 приблизно. Локально на меншому таймфреймі вона вийшла взагалі. Дана валютна пара в боковому тренді рухається, тому будемо очікувати швидше за все зміни облікової ставки в Америці в середу, і тоді вже, мабуть, можна буде в якомусь більш чіткому тренді торгувати. Хоча в цьому випадку тут у нас є перевернутий молот від нижнього рівня, тому це може бути сигналом для входу в ринок на buy, на купівлю, тим паче попередньо ціна звідси також відбивалась, але знову ж таки це може бути як і корекція, так само може бути і розворот локальних трендів. Тому попередньо тут залишу таку аналітику, або ж скористатися можна ще ордером sell stop, поставити його нижче мінімумів до наступного рівня, ну але тут прибутковість буде всього лише 40 пунктів, тому я б цей варіант не розглядала. Або ж, наприклад, ставити sell limit від верхньої межі, від верхнього рівня спротиву трендового коридору і таким чином, як варіант, розглядати вхід в ринок на, наприклад, на продаж, ну, але знову ж таки, це буде теж не зовсім правильно. Тому ця валютна пара сьогодні хіба що як варіант в buy на корекції до верхнього рівня трендового коридору. Можна ще розглядати рівень 1.0500, адже це є кругле числове значення, та також у нас це є безпосередньо сильний рівень. Тому тут залишу, мабуть, таку аналітику як варіант, але знову ж таки я б за цим активом, за цією валютною парою ще поспостерігала, тому що потім у нас є рівень 1.0525, сильний рівень, тому тут або ж відкладними ордерами найкраще, або вже з наступного тижня після виходу новин можна буде проводити якісь дії. Наступний інструмент – це новозеландський долар та швейцарський франк. Минулого разу на попередній аналітиці його також брала до уваги, аналіз доволі вдало відпрацювався, тому можна продовжити в цьому ж напрямку. Так от, глобально на даному таймфреймі в нас рухається такий низхідний тренд на меншому, на аж четвертому локально низхідний, але в нас тут є рівень 0.5100. Рівень підтримки, найближчий рівень підтримки до ціни в реальному часі. А от тут на меншому таймфреймі ми можемо побачити, як у нас, в принципі, оновлюються мінімуми, оновлюються максимуми, але візьмемо ще до уваги H1, і тут ціна в нас накопичується під рівнем 51,55, тобто вона виходить навіть в такий, як в якусь таку невизначеність, тобто трикутничок ось такого плану можна промалювати. Може бути як і вимпел фігура продовження, але і в нас є рівень, це як бар'єр, від якого ціна може відбитись. Тому в цьому випадку я б рекомендувала собі дочекатися або підтвердження відбиття ціни від рівня 0.5155 і розглядати варіант для входу в ринок на sell до наступного рівня. Тут можна забрати порядка 50 пунктів до рівня 51.00, і це буде за напрямком тренду. Навіть якщо у нас тут сформується такий як боковик, то все одно це буде вірно, скажімо так, це буде правильно, тому що це буде за правилами торгівлі в боковику. Від верхнього рівня спротиву продаємо до нижнього рівня до підтримки. Або ж ставити відкладені ордера, тобто можна як варіант скористатися ордером buy stop, поставивши його вище рівня, вище цих максимумів на рівні 51,64 до наступного рівня, до наступної межі, але якби тут знову ж таки профіт, тут аж 29 пунктів, немає сенсу заходити в позицію. Або ставити від верхньої межі трендового коридору ордер sell limit в цій точці, доволі непоганий варіант на продаж. Ось, і рухаємося типу в напрямку глобального, локального трендового коридору, тут є куди падати, тому ще як один із варіантів це можна таким чином. Я б тут все ж таки заходила в позиції тільки на sell, чи буде це, наприклад, тут, але при отриманні підтвердження, або ж ордером sell limit і на продажу. І останній актив – це є долар до канадського долара. В нас на денному таймфреймі ціна рухалась доволі довший час в такому боковику. Локально зараз в висхідному тренді, пробили рівень 1.3900. Та й не тільки цей рівень, але й, в принципі, наступні рівні. Але на денному таймфреймі у нас висхідний напрямок. В принципі, за останніми подіями і новинами, то долар все ж таки продовжує своє укріплення. Єдине, що може це призупинити, це зміна облікової ставки, яка буде в середу опублікована, тому хіба очікувати виходу і публікації облікової ставки. На меншому таймфреймі у нас тут чітко рухається ціна, була сформована фігура продовження. Ось тут був імпульс накопичення і знову новий імпульс. На даний момент у нас тут можна визначити декілька рівнів. На долар, канадський долар у нас буде рівень, ну, безпосередньо сильний дуже рівень підтримки, це буде 1.4115, але найближчий до ціни рівень підтримки 1.4201. Тут заходити в позицію на sell в корекції не рекомендувала б все ж таки, тому що це проти тренду, тут невелика кількість прибутку, адже це всього лише там 30 пунктів приблизно можна забрати в цьому випадку. Але з допомогою ще й сітки Fibonacci, то бачимо, що він співпадає в нас з рівнем 50, тому як один із варіантів можна було б розглядати вхід в ринок buy. Чи буде це сьогодні, не впевнена, адже новин у нас як таких немає, але, мабуть, з наступного тижня, з понеділка, можна було б розглянути укріплення далі цієї валюти до виходу новин з точки зору технічного аналізу, з точки зору нашого трендового коридору, то можна було б розглядати сигнал для входу в ринок на buy, на купівлю. Отож, попередньо в мене на сьогодні все. Я бажаю всім спокійного дня, спокійних вихідних, також вдалої торгівлі, особливо отримання гарних тейк-профітів протягом сьогоднішнього дня та